Екран, якщо можна, зверніть презентацію. Так, чи можна, будь ласка, прошу до доповіді наступного нашого спікера Оксану Будинську, тренерку Академії сільського розвитку, власницю гостинного двору «Ставне сто п'ятдесят вісім», категорія «Українська садиба», друга, Закарпатська область, академічна абетка для власника садиби від простого до складного. Будь ласка.
Доброго дня всім. Мене, сподіваюся, чути. Що я хотіла ще почати? Садиба наша почала працювати у дві тисячі шостому році. І на той момент ми вже були з спілкою сільського туризму, нам дуже повезло, що ми так відразу познайомилися. Ми почали працювати з простої методички від спілки, як започаткувати і що робити для власників сільських садиб. Чесно кажучи, на той момент це для нас було дуже-дуже багато і дуже помічно, тому що ми не знали взагалі нічого, що і як робити. От, за ці роки ми пройшли доволі великий шлях і помилок, і виправлення цих помилок, і набуття досвіду. І спілка теж <laughs> дуже нам допомагала весь цей час. І коли от зараз постало питання академії, це мені, мене дуже тішить, тому що я розумію, розумію, що є дуже-дуже багато людей, які реально потребують знань, які мають уже матеріальну базу, але вони бояться започаткувати свою справу. І от для них саме не вистачає от такого от навчання. Тому я взагалі вітаю з цим <laughs> спілку, що от у нас буде така академія. Що я хотіла сказати, що не так давно були і стандарти, кодекс нових стандартів проживання у сільській місцевості. Вони теж є такою запорукою, як це все правильно робити. <clears throat> От, що для новачків? От для новачків взагалі дуже важливо розуміти, як усе це працює, тому що е, ті, хто займається вже якийсь певний період, вони мають вже певний досвід, але новачки, вони навіть е, бояться е, ФОПа відкрити, чи е, вони навіть тих же туризмів, е, туристів, вони бояться насправді цих людей. І е, наших тренерів якби задача навчити цих людей, що боятись не потрібно, потрібно робити. І далі вже, вже все піде, як кажуть, як по маслу.
От до повномасштабного вторгнення, до початку, тобто цього всього, я можу сказати, що це був справжній туризм, тобто приїжджали люди і це був туризм. Які зараз виклики, можна сказати, зараз теж приїжджають люди, але це трошечки, да, все набрало інших обрисів. Але от хто сьогодні е, може вчитися і хоче вчитися, вони мають дуже-дуже велику е, е, перевагу, можна сказати, тому що зараз саме і є цей час, щоб вчити чомусь новому. Тому що прийде знову той час і знову е, до нас почнуть повернуться іноземні туристи, знову почнуть наші туризми дійсно їздити з вивченням е, якихось традицій, відпочити в селі. І ті, хто сьогодні вчиться, ті будуть, ну, як кажуть, на коні. От, е, тому це є дуже важливо. І ще мені дуже імпонує те, що серед тренерів от будуть такі люди, як я, які мають свої власні садиби і можуть поділитися своїм досвідом. Тому що за оці всі роки я можу сказати, що село змінюється. Я дивлюся, як в селі, які відбуваються процеси. І постійно є у нас навіть якісь виклики, що ми повинні чомусь вчитися, щось втілювати нове в життя. І я, наприклад, дуже хотілося б цим ділитися, розповідати про це людям. Потім у нас є такі види туризму в Україні, які дуже підходять для сільського туризму, для розвитку, але вони ще в Україні поки що не є популярними. От, я би про це теж дуже би хотіла розповідати і показувати, що от є такі от можливості. І я впевнена, що знайдуться люди, котрі захочуть цьому навчитися і розвивати село, тому що я, наприклад, бачу в цьому дуже великий потенціал. От. <laughs> Дякую за